Да, она у меня там вытворяет.
Ровно руль, ровно поставь, чуть вправо руль, чуть вправо, чуть вправо, вправо. Вот так, все, пробуй. Качай, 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 качай.
Качай, она идет.
Качай, ты пробуй, пробуй, Саня, Саня, пробуй.
Качай, она идет.
Качай, а ты толкай. Давай, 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 все, я помог.
Левее, левее, бампер потом пришьем бампер.
Левее, это выйдешь сейчас. Влево руля, это выйдешь.
Уже б зацепился, выехал. У тебя даже противотуманка целая осталась. Я себе на Ниву такие поставлю.
Смотри, с канатом по кругу там раз и залепил, и все, и канатом.
А, тормозов уже нема.
Тормозов, говорит, нету, блядь. Зачем? Тормоза только для трусов. На. Красавчик.
Красавчик, слепой.
Ми з України. Чері Куку приїхала назад до свого создателя УАЗ Service Station Сережа, Пуховська один А. Звертайтеся, якщо ви хочете зробити таке саме. Ну і що ми? Перше, у нас порвалась ця красива сітка. Радіатори в нас залишились цілі, трохи понабивали грязюки. Ось це перше питання, що треба закріпити назад сітку. Потім це сидіння водія, воно в нас зламалося. Ми вже купили нові сідухи, і зараз питання в тому, що треба це сидіння зняти і почати встановлювати те сидіння, яке ми купили. Ми так стягнули стяжкою. Якщо у вас зламалося сидіння, дивіться, возіть з собою такі стяжки з Ашану, щоб можна було швидко це все поремонтувати. Сидіння, болти вкинуті. Ось так воно все страшно виглядає. Як воно розхлябане, треба двома руками показувати. Та подожди.
Це сідушечка.
Не спіши. Так, спочатку. Мені кажеться, що ми велику сідуху поставили.
Думаєш, а на змаганнях не зламається?
Да, диви. Ну, на змаганнях вона не зламається, але вона трошки завелика. Диви, який кліренс.
Це спорт.
Спорт?
Так.
Слухай.
Це як ковш, тільки відро.
Надо брати.
От машина. Можна проїхати навіть як тут колеса валяються.
Куда поїхав? Вона ж коротка.
Що?
Вона ж мала, куди ти поїхав?
А, ти далеко виїхав? О, слушай, а так нормально. <laughs>
Так може зріжемо дах, зробимо кабрика і ти будеш над лобашом дивитися?
Так?
Зараз поміряємо, думаю, що так. Щось тільки підйомник не пролазить під машину, ну то ми знімемо.
Що ми домкратом теж особо не парились, нормально так поставили, да і все.
Скажи роботу.
От, блін, тобі тільки подмів, Серега, все. Тільки позамітав. Знайшов совок?
Так, знайшов, але придеться тепер ще, ще комусь підмітати, я не буду тикати пальцем. Чим добрі такі пороги, що поставив і забув. Блять, фіксатори не срабатують.
Це от така легка, що не зрабатують фіксатори?
Ну,
Стопорні? Так ти ще не підняв вище, чим...
я знаю, я дивлюся,
Що ти прикалуєш надо мною?
як воно стоїть, чи везде все хорошо.
Так, рулетку треба забрати. І виключити, мабуть, зажигання, чи не треба?
Запалюємо? Ну давай, давай.
В чому діло? Ось це колесо в мене потекло. Ось це моя трубочка, яку ми обрізали. Ох ти ж, йома, засвітив всю камеру.
Оце ви руками рівняли, я бачу, вигнуто трошки.
Чуть-чуть, да, я витру поправив, все.
А як їхав, не позвонькувало, ніде нічого, все нормально.
Ні, нормально, деренчало щось таке. Треба зараз буде подивитися, де воно тут деренчить. Я думаю, що тут десь може воно щось обірване зверху.
Де?
На, там, на, на гофрі. Щось все порвало. Наче все розпаковувати. Ось так вона приїхала, трохи вітряно. Все вже кричать, що ти там знімаєш. Так воно їхало. Так, ну щоб ви розуміли, як то все напхано. Отак. <laughs>